Добрий день, мої любі малята! Я сподіваюся, що у всіх все добре. Тож будемо починати наше заняття. Але спочатку послухайте, будь ласка, загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і хлоп'яток, і дівчат. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок, малята. Дітки, на жаль, ми зараз з вами не бачимося в дитячому садочку, але сподіваюсь, скоро ми всі зустрінемось. Тому сьогодні я хочу вас познайомити з професіями людей, які працюють в нашому дитячому садку. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це помічник вихователя. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Ще й меню корисне спланує. Це, дітки, медсестра. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати. Вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це, дітки, музичний керівник. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка. Усе прибере трудівник, тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Це, дітки, двірник. Малята, я сподіваюсь, ви були уважні. То скажіть мені, будь ласка, хто навчає та виховує діточок в дитячому садочку? Так, вірно, малята, це вихователь. А скажіть, будь ласка, хто прибирає в дитячому садочку та приносить їжу діточкам?
Вірно, малята, це помічник вихователя. Дітки, а хто слідкує за станом здоров'я діточок в садочку? Вірно, малята, це медична сестра. Дітки, а хто вправно готує їжу в дитячому садочку для дітей? Вірно, малята, це повар. А хто ж стежить за чистотою ділянки на вулиці? Вірно, малята, це двірник. А скажіть, будь ласка, хто навчає дітей музики, співам та танцям в дитячому садочку? Вірно, малята, це музичний керівник. Які ви в мене розумнички! Малята, в садочку є ще багато людей різних професій, але з ними ми познайомимось трішки пізніше. До побачення, мої любі! На все добре!